Ви слухаєте українську програму з Ватикану. У приготуванні до Христового Різдва кожна людина очікує світла, яке об'явилося у воплоченні Сина Божого. Це очікування яскраво виражене у псалмах. Пропонуємо вашій увазі рубрику «На зустріч світлу», яку готує сестра Тереза Безпалько.
Слава Ісусу Христу! Дорогі радіослухачі! Наближаємося до Різдва Христового. Приготування до цього великого празника розпочинаємо з молитви Божим Словом у ритмі Лекціо Дівіна. Цьогоріч ми обрали читання із книги Псалмів як провідник для слухання Слова Божого. Пропонуємо застановитися над текстом вибраних псалмів із царських часів, які читаємо у навечір'я великих празників. Псалтир, з одного боку, це книга, яку ми часто читаємо, проте досить мало над нею роздумуємо. З другого боку, така застанова над псалмами є нагодою, щоб псалтир був не другорядним, лише відповіддю на слово або більше людським, аніж Божим словом. Сподіваємося, що коментар до богонатхненного тексту сприятиме, щоб у молитві відкривати відвічну істину Божого Слова, насолоджуватися спогляданням його краси. Нехай кожен псалом скеровує й наближує наші кроки до Бога, а тихе світло Його слова світить навіть у темряві. Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Псалом сорок п'ятий.
Із мого серця гарне слово ллється. Я мовлю цареві, моя пісня. Язик мій тростинка скрописця. Найкращий ти на вроду між людськими синами. Краса розлита на устах у тебе, тому-то Бог благословив тебе повіки. Опережи твій стан мечем витязю, твоєю славою і красою. Щасливо їдь верхи за вірність і за правду, і хай навчить тебе преславних діл твоя десниця. Стріли твої гострі, народи коряться тобі, і царських ворогів серцем вмліває. Престол твій, Боже, повіки вічні, перло правоти, перло царства Твого.
Ти любиш справедливість і ненавидиш беззаконня. Тому помазав тебе Бог, Бог твій миром радости над друзями твоїми. Миром, алоє та касією пахнуть шати твої. З палаців із слонової кості струни тебе звеселяють, царські дочки тобі назустріч, праворуч тебе стоїть цариця в золоті офірськім.
Цареві моя пісня, вінчальний піснеспів, пісня пісень у мініатюрі. Так називають ще Псалом сорок п'ятий. Він є царським псалмом, тобто піснею, укладеною придворним поетом з нагоди весілля ізраїльського царя зі своєю нареченою. Є трудність щодо визначення точного історичного контексту псалма. Ця пісня любові є також єдиною, прямо зверненою до царя, блаженного і помазаного Богом навіки. Завданням автора псалма є відкривати й закривати поему. Іншими дійовими особами є цар, котрого після називають Елогім – Бог, і наречена, яка входить до палацу в супроводі процесії молодих дівчат під час весільної церемонії. У центрі сюжету знаходиться жінка, яка стоїть праворуч від царя, ймовірно, матір цариці, котра виконує провідну роль у весільній церемонії. Весільна символіка сорок п'ятого псалма, яка включає опис краси одягу, пахощі, музичних інструментів, дарів, широко засвідчена в Старому Завіті для опису інтимності взаємин між Богом та Ізраїлем, знову зустрічається у Новому Завіті. Месія Ісус є не лише нареченим месіанської спільноти, а й тим, хто прийшов, щоб утвердити месіанський завіт. Откровення зображає його в весіллі Агнця та в Новому Єрусалимі, що сходить з неба, від Бога, приготований, мов наречена, прикрашена для свого чоловіка. Спираючись на цю біблійну основу, християнська традиція широко коментувала псалом. Найдавніше тлумачення можна знайти вже в Новому Завіті, зокрема в посланні до євреїв. «Престол твій, Боже, віковічний, і берло правоти, берло твого царства. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радости понад твоїх співучасників». Юстин цитує сорок п'ятий псалом повністю, просто кажучи, що в ньому говориться про Христа. Святий Атанасій Олександрійський так говорить: «Моє серце вимовило добре слово, логос». Це Отець говорить про Сина, бо він народився від Бога. А святий Єронім підкреслює, що це пісня любові. Весь псалом відноситься до Христа, про якого Отець говорить в Євангелії. Це син мій любий, що його я вподобав. Цікаво, що в єврейській традиції сорок п'ятий псалом завершує весільний обряд, під час якого наречений та наречена запрошені до прочитання цього псалма протягом семи днів після весілля. Однак в християнській літургії він може звучати в новому месіанському образі, не втрачаючи при цьому своєї первісної суті пісні любові та весільної радості. Прислухайся до свого серця.
Як звучить сьогодні Боже Слово псалма у твоєму серці? Які образи представлені в тексті тобі найбільш близькі? Які почуття зроджуються під час читання цієї молитви? Вірші від сьомого до дванадцятого говорять про те, що Бог є гідний поклоніння. Господи Ісусе, Божий Месіє і Царю царів, благодаттю та істиною сповненого. Прийнявши плоть від нашої плоті, Ти обвінчався з людською природою, щоб увінчати її своєю божественною красою, і вів її до небесного палацу. Тож наслідуймо приклад Марії, досконалого образу церкви, прислухаючись до Твого Слова, забуваючи дім наших батьків, щоб іти серед святкових пісень на бенкет одвічного весілля. Споглядай красу Бога в Його Слові разом зі святим Августином. Пісня любові для улюбленого. Тож заспіваймо йому цей псалом, радуймося весіллю і будьмо разом з тими, хто справляє весілля, хто запрошений на весілля, і самі гості наречена. Бо наречена церква, а наречений Христос для нас, віруючих. Наречений завжди представляється прекрасним. Прекрасний Бог, Слово у Бога, прекрасний в утробі Діви, де Він не втратив своєї божественності і прийняв людську подобу. Прекрасне Слово, народжене немовлям, бо коли Він був немовлям, коли годувався молоком, коли його тримали на руках, небеса промовляли, ангели співали хвалу, зірка вказувала шлях волхвів, йому поклонялися в яслах, він був поживою для смиренних. Прекрасний на небі, прекрасний на землі, прекрасний в утробі матері, прекрасний в обіймах батьків, прекрасний в чудесах, прекрасний в стражданнях, прекрасний в тому, що запрошує до життя, прекрасний в тому, що не дбає про смерть, прекрасний в тому, що віддає життя, і прекрасний в тому, що приймає його знову, прекрасний на хресті, прекрасний в гробі, прекрасний на небі. Слухайте цю пісню з розумінням, і нехай неміч плоті не відвертає ваших очей від блиску її краси.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!